Вітаю вас, це Вікторія Сотник і про- моя рубрика Moms in Power. І сьогодні ми будемо говорити з дуже цікавою жінкою про дуже цікаву подію. Усі ви чекаєте, я впевнена, на український фестиваль в Торонто, який відбувається на Блур. Цьогоріч він буде відбуватися вже в двадцять сьоме, буде дуже насичена програма. І сьогодні ми поговоримо з Уляною Глинчак, яка є е, представником організаційного комітету фестивалю. Вона є тележурналісткою, е, вона є журналісткою української телемережі «Контакт», а також продюсеркою, і знає про цей фестиваль все, тому що е, готувала е, спеціально до двадцятип'ятиріччя цього фестивалю е, спеціальне відео про історію фестивалю. І от ми сьогодні розпитаємо її, е, що буде цікавого і взагалі як цей фестиваль з'явився в Торонто. Вітаю вас, Уляна.
Дякую, що запросила, Вікторія. Так, як з'явився фестиваль? Ну, фестиваль вже двадцять сім років відбувається на Блурі. І ідея цього фестивалю належить канадійцю українського походження Юрію Клюфасу, який колись відвідав український фестиваль у місті Дофін, Манітоба. І, побачивши цю подію, зрозумів, що щось таке потрібно починати в Торонто.
Так, в Манітобі дуже велика українська громада, наскільки я знаю, одна найбільша в Канаді. І таким чином цей фестиваль з'явився в Канаді, в Торонто. Е, тоді, наскільки я з вами розмовляла, зрозуміло, прийшло ну, небагато людей, але зараз цей фестиваль, він просто набув таких нереальних масштабів, тому що я вперше в Канаді е, побувала на ньому минулого року, і там просто було не проштовхнутися, і людям дуже цікаво. Е, хто, просто, можливо, хто не був, розкажіть, хто приходить взагалі, хто цікавиться українською культурою, чи це тільки українці, чи це е, і канадійці, і різні національності?
Так, ви слушно сказали, фестиваль за ці всі роки розвинувся від одноденної події, яка відбувалася на паркінгу на перехресті вулиць Блур і Джейн, до триденної події, масштабної події, де це називається стріт-фестивал, коли закривають частину відомої вулиці Блур. На цьому фестивалі є, відбувається безперервна концертна програма на трьох сценах фестивалю. Фестиваль відвідують десь понад мільйон відвідувачів на протязі всього часу, згідно інформації, яка, яку нам передає торонтонська поліція. І ми знаємо, що на фестиваль більшість відвідувачів – це не українці, це є канадійці, які хочуть дізнатися про нашу культуру, про наші традиції, про історію українців в Канаді.
Ну, настільки масштабний фестиваль в Торонто зробити дуже непросто. Як ви знаходите підтримку?
Це дуже добре питання. Ви знаєте, фестиваль – це безкоштовна подія. І для того, щоб цей фестиваль існував, ми завдячуємо, ну, спонсорам фестивалю, також волонтерам, тому що комітет фестивалю, всі люди, які працюють над організацією, це є волонтери. І також, звичайно, виконавцям, які приходять виступати, ну і відвідувачам, які приходять на фестиваль. Без відвідувачів, звичайно, бо якщо б не було зацікавлення, не було б і фестивалю. Сьогодні, перепрошую,
Коли починає... Так, а коли починається підготовка? От за скільки часу до фестивалю ви вже готуєте програму, ви вже комунікуєте з тими, хто буде підтримувати, з тими, хто буде співати, виступати, з тими, хто буде брати участь у параді, у ході. Коли починається підготовка?
підготовка починається зразу тоді, коли завершується фестиваль. Завершується фестиваль, можливо, один день ми маємо відпочинку, треба відійти від такого насиченого вікенду. А тоді дякуємо спонсорам, дякуємо всім волонтерам, які, які допомагали. Цього року до нас записалося вісімдесят волонтерів. І я думаю, що на протязі тижня ще, напевно, дійде до ста, які приходять допомагати на фестиваль. І тоді вже починається планування наступного року. Це є масштабна подія, яка це вимагає величезної роботи, величезної роботи від групи людей комітету, який над цим працює.
Ми вже згадали про те, що дуже велика підтримка є на всіх рівнях, не тільки української громади, а й влада Канади і Торонто дуже підтримує фестиваль. І я знаю, що цьогорічний парад, який є традиційним парадом, буде особливий маршал цього року, так, підтримати. Розкажіть, будь ласка, цю історію, тому що це дуже цікаво.
Так, маршал параду цього року це буде очільник торонтонської поліції Мирон Демків, який є українського походження, і також він є довголітній житель околиці Bloor West Village. Так що ми дуже раді бачити його на чолі нашого маршу солідарності, ми кажемо зараз.
До речі, він буде відбуватися, починатися в Хай-парк, і не випадково, тому що саме в Хай-парку, можливо, хтось із ньюкамерів не знає, я сама дізналась, власне, на параді, що там стоїть пам'ятник Лесі Українці. Це взагалі унікально.
Так, так, так. Є пам'ятник Лесі Українці, і парад починатиметься з Гай-парку. Він пройде по всій довжині вулиці Блур аж до Блур і Джейн. Там парад завершується, і від одинадцятої до дванадцятої години, дванадцятій годині тоді почнеться відкриття, офіційне відкриття фестивалю на великій сцені Блур і Джейн.
Ми згадали про те, що фестиваль, підготуємося до фестивалю вже, ну, після завершення. Але він не тільки, він офіційно має три дні на Блур, так, але починаються події, пов'язані з фестивалем, ще раніше. Розкажіть, що вже зараз найближчим часом ще до фестивалю приурочено буде відбуватися в Торонто?
Так, тому що фестиваль – це такий майданчик своєрідної української культури в Канаді, ну і українських традицій та історії українських іммігрантів. Ми стараємося якомога розвивати культурні події фестивалю для того, щоб розповідати про українців і про Україну, про Україну в Канаді і в світі. Починається, буде перша подія поза межами фестивалю, відбудеться тринадцятого вересня у Mississauga Living Arts Center. Це буде концерт, який називається «Дух України». Цей концерт – це є виступ братів Приймаків, солістів Національної Київської опери, разом із симфонічним оркестром Андрія Розбіцького та польськими також виконавцями. Це є так звана подяка українській громаді та, перепрошую, подяка польській громаді та Польщі за те, що прийняли українців під час війни.
Так само я знаю, що будуть демонструватися фільми, українські фільми. Це так само в рамках фестивалю. Розкажіть про це, будь ласка, пару слів. Що це за фільми, хто зможе їх подивитися і де?
Так, в Downtown у Lighthouse Immersive будуть показано два фільми. Ці фільми називаються разом Ukraine Our Home, Україна наш дім, спільно з Асоціацією кримських татар та з Lighthouse Immersive. Ці фільми розповідають про, про історію кримських татар, про Крим, а також про музей осередок у Вінніпезі, де знаходиться велика колекція мистецтва українських художників, через картини яких також можна прослідкувати і історію українських іммігрантів в Канаді.
Хто зможе подивитись ці фільми і, і чи це кожен може взяти участь, чи це подія благодійна?
Угу. Ці фільми можна подивитися на протязі шістнадцятого і сімнадцятого вересня у Lighthouse Immersive. Потрібно зареєструватися онлайн і вхід за добровільними датками, які треба буде, напевно, дати тоді, коли реєструєтеся. Ще дуже цікава подія, яку ми не афішуємо, відбудеться також у Lighthouse Immersive п'ятнадцятого вересня. Після прес-конференції для журналістів фестиваль запросив переглянути ці фільми чотири учнів з чотирьох українських шкіл. Тобто ми будемо мати десь до чотирьохсот учнів, які приїдуть подивитися ці фільми. І також для них буде сюрприз після перегляду фільмів. Для них буде виступати гедлайнер фестивалю цього, цього року. Це є українська відома музична група Гоа.
Так, це хедлайнери. Цей гурт в дві тисячі двадцять першому дуже достойно виступив на Євробаченні. Навіть переможці то-, чо-, тогорічні італійці, е, вони казали, що вон-, ну, вони готові були уступити їм місце, тому що дуже гарна пісня була і в такому стилі. І чи, на кон-, чи буде концерт на Blur за участі, е, цього гурту?
Так, як я вже сказала, Goat – гедлайнер цьогорічного фестивалю. Вони будуть виступати на Блурі на сцені Temerty Foundation на Блур і Джейн у суботу, шістнадцятого вересня, десь приблизно початок о дев'ятій тридцять годині вечора. А також буде вечірка з Goa для молодих, а всіх, хто любить їхню музику. До них можна прийти, на це вже, правда, треба купити квитки у Lighthouse Immersive в п'ятницю вечора. Тобто п'ятнадцятого вересня.
І чи ви традиційно три сцени буде на фестивалі, що буде на інших сценах відбуватися?
Ви знаєте, на сценах безперервна програма концертна, і щоб знати, що там відбувається, треба дивитися на, на веб-сайт фестивалю ukrainian festival dot com. Будь ласка, там все розписано по годинах, по хвилинах. Я тільки хочу сказати, що в п'ятницю вечора буде ще така стріт-забава із групою з Ньюфаундленду Cuba Sonics, а, а в неділю в, від дванадцятої години буде е, блок молодіжних виступів, юнацька програма, на яких я також всіх запрошую, особливо мамусь із вашої групи, тому що там будуть виступати ваші діти, і приходьте підтримати їх і також перезнайомитися.
Чи, е, оновився склад учасників фестивалю цьогоріч? Можливо, хтось із ньюкамерів прийде, е, виступати? Розкажіть про це. Чи вже традиційно гурти підтримують, е, фестиваль з року в рік?
Ви знаєте, дуже багато виконавців буде, і будуть і ньюкамери, і будуть такі, що повертаються. Я не хочу когось називати, ну, тому що там ми маємо понад сімдесят учасників на, на виконавців. сімдесят сім, здається. Там будуть, буде, і, здається, балетна група, і будуть різні танцювальні ансамблі, будуть солісти, будуть музичні, музичні групи. Програма надзвичайно чудово сформована. Про це розповідає, до речі, на наших соцмережах менеджер програми Оля Чолкан. Але якщо ви хочете детально подивитися і запланувати собі, в які години прийти, то, будь ласка, гляньте на веб-сайт ukrainian festival dot com.
Е, ми ще з вами поза кадром говорили про те, що цей фестиваль є дуже важливим зараз, коли ми маємо, е, маємо відповідальність, так, привернути увагу до нашої культури, до наших традицій. Е, чи ви отримуєте відгуки від канадійців, так, які приходять і знайомляться? Е, чи вони дізнаються більше про Україну після фестивалю? Чи повертаються вони? Маєте якісь такі фідбеки, можливо?
Так, ми маємо фідбеки. Навіть як коли я працювала над цим фільмом до двадцятип'ятиліття, мені сказали, що навіть з Австралії люди писали імейли, напишіть, ніби коли плануєте фестиваль, які дати, тому що ми плануємо прибути в той час до Торонто. І, і також хочу ще сказати, дуже важ-, дуже важливо, що на фестивалі цього року буде представлено таку виставку, яка називається «Двері через жахіття війни». Це є двадцять п'ять дверей, які приїхали з України, двері, понищені війною. Автор цієї виставки Руслан Курт. Фестиваль привіз ці двері, здається, минулого року, так, минулого року до Канади. Ця виставка подорожує Канадою на протязі року. От недавно вона була на сі ен і, Canada National Exhibition, і цього року вона буде на Блурі, для того, щоб, звичайно, розповідати світові про війну, щоб люди могли віч на віч опинитися от перед цими дверима і зрозуміти, наскільки це страшно, коли твої двері прошиті кулями, чи спалені, розумієте, чи, чи напіввивернуті, бо якась бомба в них влучила. І це такий дуже страшний символ, дуже який нагадує людям, людям про війну. Ми маємо багато відгуків про ці двері із інших виставок. І я закликаю ваших глядачів прийти, подивитися і розповісти, і не канадійцям, щоб приходили, дивилися і розповідали про Україну. Дуже важливо зараз підтримка України, і це місія фестивалю, звичайно, сьогодні – підтримувати Україну, як тільки можемо.
Я думаю, варто всіх запросити. Приходьте, будь ласка, не пропустіть цю подію, тому що це український фестиваль. Ми маємо показати Канаді, що ми згуртовані, що ми самі любимо свою культуру і цінуємо те, що ми маємо, нашу історію, нашу традицію, тому що, наприклад, я дуже часто е, чула в Канаді від е, так, таких самих ньюкамерів з інших країн е, запитання, а якою мовою ви в Україні говорите? Е, тобто цей фестиваль – це якраз і є платформа для того, щоб показати, що ми маємо свою мову, свою культуру, свою історію. Тому я всіх закликаю приходити, приводити друзів, сусідів, начальників своїх, тому що дійсно ми маємо що показати світові, і ми маємо показати, що ми дуже згуртовані, ми віримо в перемогу, ми, нашої енергії і сили вистачить на дуже-дуже багато перемог, не тільки над Росією, а взагалі. Погоджуєтесь, Уляна?
Абсолютно погоджуюся з вами і знаю, що громада чекає фестиваль. От ми вчора були на такій зустрічі, і всі питаються вже про фестиваль, всі собі цей вікенд зазначили, як то кажуть, щоб прийти на Блур. Ми будемо дуже раді всіх бачити. Ще раз нагадую, що фестиваль Це є місія фестивалю підтримка України сьогодні, розказувати світові про, про Україну, що там відбувається, що Україна зараз бореться за своє виживання, за свободу. Я хочу сказати, що на фестиваль також прибуде заступник прем'єра та міністр фінансів Канади Крістя Фріланд і Аріф Вірані, міністр юстиції, який є представником уряду від Bloor West Village. Це дуже важливо, що нас підтримують урядовці, урядовці Канади, і також таким способом ми можемо привернути увагу до себе і сказати, ми тут є, ми велика громада, ми можемо з вами співпрацювати, і, і Україна є фактично, українці є великою частиною того, як збудована і як будувалася Канада.
Отже, всіх ще раз запрошуємо, приходьте, буде дуже багато представництв від українських різних і компаній, і різних соціальних сервісів, і буде дуже багато мистецтва, будуть виконавці, тобто все-все, що є українське в Торонто, зібрали організатори фестивалю на Блур. Приходьте, це і гарний нетворкінг, це і гарний час провести власне в українському оточенні і показати ще раз, що ми сильні, що ми єдині і що ми маємо справді що сказати і показати світові. Уляно, я вам дуже дякую. Обов'язково, думаю, зустрінемось на фестивалі, я не пропущу цю подію. Вам бажаю, щоб все йшло як по маслу, як то кажуть, тому що така масштабна подія, вона завжди е, має багато моментів, які треба пильнувати. Я бажаю, щоб все пройшло супер, і нехай цього року ще більше людей прийде.
Дуже вам дякую, дякую, що за зацікавлення фестивалем і що знайшли можливість, запросили на це інтерв'ю. Запрошую, звичайно, всіх на фестиваль, буду рада познайомитися. Ми там будемо бігати три, на протязі всіх трьох днів, так що підходьте, знайомтеся. І слава Україні!
Героям слава, дякую вам дуже. Це була Вікторія Сотник, Уляна Глинчак. Ми говорили сьогодні про український фестиваль на Блур, який вже буде з п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня відбуватися. Всіх запрошуємо, дякуємо за увагу. Гарного дня. До побачення.
До побачення.